Оказалось, вокруг тебя весь мир кружит.
Так.
Вокруг тебя весь мир
Слухай, ну тут справді понад сотню мільйонів, очевидь, цей трек був.
Жовто-синій човен. Помітив?
Кружит голову.
Ну і тут насправді знову ж танцювальна основа, вона супер важлива.
Виявилось, навколо тебе світ кружить.
Так?
Навколо тебе світ кружить. Навколо тебе світ кружить.
Окей. Кружить, це не крутиться, не розумію, як це в українській мові, але він принаймні постарався, так?
Це... Так, вони не могли, я так розумію, знайти...
<laughs> Адекватний відповідник.
Так.
Ну, тут знову ж потрібно кликати поетів <laughs> для таких цілей.
<laughs> А що б ти запропонував Дімі MONATIK?
От, знову ж таки, нехай мені заплатить.